Якби два слова про нашу співпрацю. Місто Ноймюнстер з перших днів допомагає Нововолинську. Власне, за кошти, які були переказані, ми здійснювали ремонт будиночків нашого табору «Прикордонник». Також закупили великий генератор на чотириста кіловат для тепло, теплокомуненерго нашого. Була, ну, благодійна гуманітарна допомога, яка приїжджала з Ноймюнстера. Також ми вдячні за те, що в минулому році більше двохсот діток було оздоровлено в Ноймюнстері і в інших місцевостях. І цьогоріч теж більше ста дітей їде відпочивати. В цю суботу відправляються дітки в Ноймюнстер теж, два, два автобуси. Надзвичайно вдячні за цю співпрацю. Я був з візитом десь наприкінці весни. З невеличкими підписали угоду про співпрацю. Це попередній крок перед угодою про партнерство. І насправді вже спільно з містом написали проект для нашого ліцею обласного і для одного з комунальних підприємств. Ми отримуємо, я думаю, що вже можу говорити про це, що міні-бус, міні-автобус і екскаватор. Тобто це така вже більш предметна співпраця для нас, яка, ну, триває.
Von Solidarität.
Е, І наш візит у такий важкий час був зна- е, знаком солідарності.
Wir erleben tagtäglich auch bei uns, unter welcher schwierigen, in welchen schwierigen Situationen die Ukraine Novovolynsk ist.
І ми могли трошки навіть відчути, який важкий час переживає Україна, і, зокрема, місто Нововолинськ. І це різні відчуття, коли ти це бачиш з погляду Німеччини, і коли ти вже тут перебуваєш, ти бачиш це зовсім по-іншому, є, е, наскільки тут важко. Глибоко вражений вашою е, силою, міцністю,
Von dem Mut, wie sie dieser Herausforderung begegnen.
е, вашою сміливістю, з яким, з якою ви приймаєте ці виклики. І також я вражений тим потенціалом, який е, має це місто. Я дуже радий, що ми маємо це партнерство між Ноймюнстером і Нововолинськом. Як, е, т- і тим, як часто люди розповідають, що ми, як Ноймюнстер, можемо вам дати.
Aber wir bekommen aus dieser Partnerschaft auch sehr viel.
Але ми також дуже багато для себе е, чого беремо з цього партнерства. Я також знаю людей, які знайшли друзів, е, якби, друзів і подружок е, з міста Нововолинськ.
Wir haben sagen, unsere Beziehungen hier gewonnen.
І ми також отримали оці наші стосунки один між одним. І ми можемо зараз побачити, що ми можемо розвинути е, з цих, е, е, з цих стосунків.
Deshalb wird das nicht mein letzter Besuch in Novovolynsk gewesen sein.
І це буде не останній мій візит у місто Нововолинськ.